Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. TOTS починає набирати оберти, і ми з вами провели два прекрасних стріми, на яких дивились контент і відкривали всілякі різні паки. Це були і паки з гарант тоцами, і промо-паки, і просто шалені пакетики, які ви зберегли під цей івент, і також навіть деякі нагороди за Вікенд Лігу. Коротше, я вирішив об'єднати це все діло в одну прекрасну, я вважаю, нарізочку для вас під каву. Ви по традиції навалили стільки контенту, що я трошки відмонтував це відео і прибрав деякі нецікаві піки, наприклад, там ікони, які кому вже цікавиться Winter Wildcards, там була одна габела, тому якщо раптом ви в нарізочку не потрапили, я вибачаю, сподіваюся, ви гарно провели час на стрімах. Ну, якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь, нас тут дуже цікаво, буду розповідати вам в майбутньому, що робити про то, кого збирати, кого купляти, коли продавати. Коротше, оглядати контент і все, як ви любите. Сподіваюсь, кава вже заварена і бажаю вам приємного перегляду. Що тут в мене є? В мене є mix pack і є... Зараз буду дивитись, Халк. Може, може я і не дійду до нього, до речі. Fuck! Відкрийся. Окей, campaign mix. Нахрен нікому не потрібний. І ікона нахрен нікому не потрібна. Let's go. Дарвін Нуньєс, що? І ви вилітили? Кончені! Як? Як? Він був півтора мільйони, Ліверпуль! Да нахрен так мене стибати? А, і вони вилетіли. Господи, за що? Це, сука, на тобі просто цвях в кришку гроба останні чи труни, який. А. Live TOTS, окей, окей. Готові? Grid mode, не знаю, що це таке. А, окей, вибачте, пізно, знайшов. Готові? Швидше знайшов. Готові, я заплющу очі. Давайте, ано. Мій TOTS перший сюди! Ви вже смієтесь з мого Макгіна чи як там, да, з якоїсь шляпи. Смієтесь сто відсотків. Ану, ану, ану. Де він? Він є. Не бачу, хто? Собослай! Yes! А? Yeah! Домі сюди! Straight to my team! First team of the season! А в нас share play! Давай, друже, бажаю тобі успіхів. Побачимо, що козаки половлять трошки, поки маркет падає.
Вау, вже половину Ріо, молодець. Перший. TOTS, Team of the Season. Угорщина, Ц П. Домінік Собослай! Куди ти скіпаєш? Ти що? Let's go! Це типу моя анімація! Я накладу це потім. <laughs> У відосик якийсь буде моя анімація. Я такий: є, Домінік! Let's go! Є, що ти ще його? Сім ві... О, давай, давай! Елітний дивізіон в чаті! Кіберкотлета! чотири ікс вісімдесят сім! Team of the Season! Португалія, Ц Ф Д. Хто це? Хай його грець, який Ланс? Це що? Давід Коста, ти хто такий? Це подвійний TOTS walkout, чат! Це елітний дивізіон. Хто другий? Терланд, схоже, що Фодор, да? І два Бензема. Окей, друже, в дублікати потім. Що там? Лордерон, let's go! Тільки Дніпро. Привіт, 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 Сєраш всім. Привіт з Нью-Йорка. Дивлюся Андрія. Нікітос, з якого ти Нью-Йорка? Інформи двадцять сім к. Let's go. Опа, TOTS! Давід Коста. Слухайте, мені так пощастило з моїм Собослаєм, да? Що є ще з козирних паків? Давай, Лордерон! Давай, не жлобся! Давай, ми бачимо! п'ять ікс десять! Уф, уф, руки чухаються! TOTS! Шіф, срав Б П С! Дурня! І це дублікат, але він же не відкривав. Fuck! Ні, це не те, що нам треба. Є, Харвісі. Харвісі, ви в етері. TOTS Guarantee. Луз F C. Та що за шіф, ну? Да, да, наступного, bro, Вайневера, є, ми тут. Де твій гарант TOTS? Ось він, черговий гарант TOTS. Live TOTS Guaranteed. Просто безкоштовний для всього ком'юніті. Let's go! Кожен з нас зловить TOTS. Норвегія. Ерлінг? Холланд, Ерлінг Холланд. Це хто така? Це знов це дівчинка, да? Але анімація. Терланд. Ну це фігня. Це фігня. Чат, в кого є ще? Є TOTS. Нігерія, С Т. Е, Осімхен і TOTS. Хто буде Team of the Season? Вівер. Це нова вже дівчинка, але вона то нова, да? Але. Ну, типу, таке. Таке собі. Добре. Ну, але Team of the Season. То є вже гарно. Є ще один Team of the Season, чат. Франція. Е, Воротар. Майк Маньян і ще один Team of the Season. Хто буде тут? Хто в нас?
Хто? Мікель Меріно. А він в паках? Скільки він коштує? Він, напевно, фодорний, да, повністю цей Меріно? тридцять дев'ять к, ну ясно. Слухайте, але він теж живий. Я думаю, воно полетить, друзі. В якийсь момент воно має полетіти, насправді. Ну, мені так здається. вісімдесят шість ікс два. Ще один. Три поспіль. А тут насипає. Це М. Реал Мадрид. Та ну ні, не вірю. Не вірю. <gasps> Який bait! Який bait! Але Бісек теж непоганий. триста тридцять три паки, тоді зрозумів. Да-да-да. Оце Вівер дуже перспективно по статам, та ну пофіг. Але bait, слухайте, я побачив Реал Мадрид, я думаю, це все. Це, ну, отоп ми вийшли з чату. А таких топових не дуже. Окей, ось він. Live, TOTS, гарант, успіхів тобі. Пане Заке Мансон, це теж Домінік Собослай. Слухай, ну це непогано відносно того, що падає іншим. Я думаю, ти розумієш, якщо б це було в мене, і якщо б це було в мене. Ха-ха-ха. А, ага, а це що форма якого? Це не Челсі форма? Ну але слухай, Собослай — це перемога. вісімдесят п'ять ікс десять. Давай п'ять ікс десять. Окей, п'ять ікс сім, добре. Є TOTS. Ще один Собослай. Шість. Може подвійний TOTS? Може подвійний TOTS walkout? Подвійний TOTS walkout, чат, подвійний. Зага, окей, це вже щось цікавіше. Вілфрід Зага, це вже не фодорний, це вже цікавіше. Три тоци в одному паці, ще й шіф, окей. Зливай дублікати в Exchange, не чіпай, не треба, не треба, дякую за follow. Окей, наступний live TOTS, полетіли. Ми поки не бачили нічого краще за Домініка Собослая. Німеччина, це вже цікаво, це Зе. Це Біскек, да? Окей, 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 окей. Непогано. Бісек, вибачте, Біскек. Ну хай буде в мене Біскек. Відкривати тобі ще щось. Є Team of the Season. Німеччина, Бісек. Ні, форвард, Німеччина, Хофенхайм. Це точно TOTS, бо немає такого. Бейєр. І Собослай подвійний Team of the Season walkout. Собослай насипає. Ого. А то він в дублікатах. Окей, друже, зливай дублікати. Гарантія TOTS Life. Ось вона. За вісімдесят вісім Exchange Собу. Оу, let's go. Едік, дякую тобі за постійний контент і успіхів в твоєму гаранті. Іспанія, напевно, не цікаво, да? Це П. Меріно. Меріно в гарантоці.
Мікель Меріно. Дякую, Назік. О, дублікат. Добре, шеф, іди в дублікати, пхай його. А що, а? О, є, ось він. Гарантія TOTS Live. Окей. Пане, успіхів вам. Полетіли, твій TOTS Live. Іспанія, це вже не цікаво. Ф Р В це шляпа. Чат, ну сипе фігня. Слухайте, мені пощастило. Мені дуже пощастило. Рафа Муїка. Ясно. Дякую, друже. Петрович. Де ви тут? Ось він. Петрович і його гарант TOTS. Let's go. Давайте, пане Петрович. Там в когось. Ану, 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 ану. Ну, срака, срака, срака. Шіфто срака, друзі. Так. А, окей, вау, дизайн цих паків. Ну що, я так розумію, це пак, який буде найдорожчим, да? Навряд же буде ще щось. Друзі, він же відкриває, ніхрена собі, ти навіть нам не дав приготуватися. Три тоци, чат, тут три Team of the Season гарантовані. Один з рейтингом дев'яносто або вище, це буде Робінсон. Ну, якщо це буде і Меріно, і це найкраще. Собослай, Шіф, Албер. п'ять Team of the Season. Але лише Собослай щось коштує і Робінсон. шість Team of the Season. Ну, виглядає ніби скам. А ну, давайте прикинемо по фодору. О, він же викинув. шість тоців. От, два з них десь двісті п'ятдесят к, да? двісті шістдесят к. І купа фодору. Ну, я думаю, що скам. Слухайте, ну з такого паку хочеться точно мати якусь картку, ну, як мінімум, не Собослая, да, і не Робінсона. В команді дев'ять карток нижче п'ятдесят к. І тут вони всі випали, да? Так, окей, друзі. В нас FUT Champions. Почекайте. За вісімнадцять дають ще два піки. Ага, це FUT Champions за другий ранг. За вісімнадцять кіберкотлетних перемог. Пане Residual Point. Потів неймовірно. В нього п'ятірочка наприкінці нікнейму, це тому що два піки з червоними тоцами на вибір один з п'яти. І ще там мають бути неймовірні паки і гарантований пак з трьома тоцами для продажу. Ми зараз подивимося, як цього сипе. Мені прям цікаво, друже, я бажаю тобі успіхів. Дайте сюди якусь класну картку, ну. Хоча б один має бути класний червоний тоц.
Хінкапі найкращий. Перший таке собі. Я думаю, що треба брати Хінкапі сто відсотків, але обери сам про всяк випадок. Але дизайн, друзі, неймовірний. Дизайн просто ракета. Якщо Хінкапі буде дев'яносто другим, плюс два всі стати, то це буде гарна картка. Да, Хінкапі, згоден. Не повний fodder, але, але, хочеться краще. Давай, успіхів тобі в другому піці. Бісек, окей. Це вже набагато краще, судячи по ціні. Я думаю, треба брати його. Не ідеальні нагороди сто відсотків, але... Да, Бісек це норм. чотириста, друзі, тисяч монет, був п'ятсот. Я думаю, що це той pack luck або той pick, якому, напевно, можна трошки засмутитися, але я б не розчаровувався, тому що я бачив нагороди в Горіли, а, там просто все fodder. Тут Бісек непоганий. Отут ми вже сподіваємось на волкаути і хоча б на якісь, але Team of the Season. Перший це чотири гравці з рейтингом вісімдесят п'ять плюс. Є Team of the Season. Дякую за follow. Іспанія. Це буде Меріно. Ні. Це буде хтось з Барселони. Педрі і Team of the Season. Інтрига. Дайте гарного. Дайте не Квіксел. Хто це? Меріно! <laughs> Ха-ха, я вгадав. А, він відскакував від мінімалки, друже. Можливо, ти його продаш за тридцять тисяч. Це, звісно, дурня, але хоча б Team of the Season. Хоча б. І три вісімдесят п'ятих. Ну да. Другий пак з гарантами. Тут два гравці вісімдесят шість плюс. Ще один Team of the Season. Норвегія. ЦАП, це буде Мартін Одегор і Team of the Season. Хто? Дайте картку, будь ласка, яка хоча б щось коштує. вісімнадцять перемог. вісімнадцять, бляха. Це Quicksell, мені шкода. Я б не радив поки їх продавати. Я б потримав. А, окей, друзі, і це те, заради чого ми зібралися. Отут же цікаво. Три гарантовані, три гарантовані для продажу. Тут має бути щось топове. Я бажаю тобі успіхів. Хоча б один, хоча б тисяч на триста. Л Ф А? Що? Хто там Л Ф А? Вівер? Це дурня. Дайте, дайте нормального. Дайте нормального. І ще один Меріно, господи. І це найкраще, чат. Там не буде нікого краще вісімдесят дев'ятого. Боже. Боже.
Ага, Live Tots Player Pick за шістсот F C Points. Або двісті тисяч монет. Це пік з тоцами. Один з трьох. Ми це ще сьогодні не бачили. Бажаю тобі успіхів, друже. Це цікаво. Я в Твіттері бачив, як з цього піку ловили Луку Модріча. Зараз ми і порівняємо нагороди з такого піку з магазину, з нагородами для роботяг у Вікенд Лізі. Аплодисменти. Просто три дубляка. Ой, Ой, мати Василева. А, він ще хоче щось відкрити. Пік, напевно, да, чи що? Пік, да? Да, він теж хоче пік з тоцами. Один з трьох на вибір за двісті тисяч монет. Ну, подивимось. Перший нас дуже сильно розчарував. Трагедія. Майкл Меріно найкращий вибір. В магазині. Мені здається, краще за шістсот сімдесят п'ять ка, друже. Бо двісті ка це третина від паку за шістсот сімдесят п'ять, але в паці за шістсот сімдесят п'ять хоча б їх багато, цих тоців. Три гарант. Ні-ні-ні, я не кажу купляти зараз. Я просто, почекай, ти що робиш? Я кажу, що якщо обирати між тим та іншим, краще те. Ха-ха-ха. Він в тільті такий зараз, я ще й пак. Ха-ха-ха. Ні, друже. Ля. Почекай, де тоци? Що? Що? А де його три гарантовані тоци? А що відбулося? Всі дублікати чи що? Мені тобі треба компенсацію виписати, бро. Це якась, це якась шалена трагедія. Слухай, це все одно краще, ніж пак за двісті. Але це трагедія. У Лордерона було б, було їх шість штук. Був Собослай, був Робінсон. А це що? Заскамив, співчуваю. Ні, я, я, я винен, я винен, неймовірно. Та який скамить? Я сказав, що краще, ніж цей, відкрити той. А він поліз відкрити. Ну то що, ну блін. Собослай? Почекай. А, це в цьому паці ще Собослай Куртуа? Окей, так краще. Це з цього паку? А, і ще то це, почекайте. То це міняє справу. Стоп! Стоп, стоп, стоп. Собослай міняє справу трошки. Куртуа. І там, ні, там, пропусти вниз. Там дублікатів, там чотири дублікати, п'ять тоців.
Ще є Терланд, Меріно, Дебрю. Окей, друзі. Це все ще срань, але це не те, що ми побачили спочатку. І це точно краще, ніж пік за двісті ка. Тому Донецький не скамить, не треба. Борісфілд. Що я відкриваю? Окей, двадцять ікс вісімдесят чотири. Він просто впевнено ще раз туди навів. І це Team of the Season. Бразилія? Воротар. Почекайте. А це точно Team of the Season? Це якась дивна анімація. Да, Алісон Бекер. Це вже краще. Walkout подвійний. Ліверпуль. Собослай і Алісон Бекер. Розумію, що він не надто багато коштує, але це не fodder. Допоки не fodder, я радів плюс. For fun побігати точно можна. Так, пане Максоніш. Він пішов за монети відкривати щось. Ага! Слухай, ага, він шукає його. Да, дивіться, в нього сімсот тринадцять. Чи сім мільйонів, сімсот тринадцять. Це пак з трьома гарантованими тоцами. Ми бачили два, поки не було прям вау, але обидва по фодеру були гарні. Спроба номер три. Я хочу побачити Луку Модрича. Я хочу побачити Бруно Фернандеша, Доку, Рафіня, Сен Максимен. Їх тут, бляха, три. Що? А, ага. Це, до речі, не fodder. Вілфрід Заха, окей? Не fodder, триста тисяч, п'ять чотири зірочки, майже два гарантованих апгрейди. Це поки кращий TOTS, ніж був в хлопців. Хто ще? Хто третій? За завжди має топові модельки. Я ще не бігав, але три. Без чотирьох. Можливо, там дублікати. Але Аліс, а ця дівчина не fodder, і за це непогано. О, і ще чотири в дублікатах. Друже, я вважаю, цей, цей пак це перемога. Він відбивати має. чотири ікс вісімдесят сім, можливо, будуть дублікати. Ми розпочинаємо з цього. Team of the Season. Португалія, це З. Але Team of the Season Португалія, який bait, срав би пес. А, який це bait? А виходить Шіф. Ви повірили, чат, на секунду, що це міг бути Бруно Фернандеш? Я повірив, я зізнаюся. Я поки ще не звик до того, що нас надто сильно скамять. Вау, десять ікс вісімдесят п'ять. Слухай, закинь в ікону. Ти ж вже зібрав дублікат. Team of the Season. Польща, Ф Р В. Будь ласка, Роберт Левандовський. Ні, не Роберт Левандовський. Дякую за follow. Це буде Пайор, але важливо, хто другий, хто Team of the Season.
Дівчина. Там нема топів, да? Альберт, це Фодор. Дублікати закинь в свою ікону. Відкрий пік і далі відкривай паки, друже. О, він хоче ще і це відкрити. О, вау! Ого! Слухай, ти перший раз і стільки контенту наваляв. Нічого собі, друже. Дякую величезне. Я бажаю тобі успіхів. Повторюсь, мені здається, цей пак себе відбиває. Я хочу вірити, що в твоєму випадку буде гарна картка. Як і в кожного, хто його з нас відкриває. Давай, хоча б одна грабельна. Come on. Come on. Team of the Season. Звісно, бляха, їх тут три. Це буде Ерлінг Холл. Ні. Брайтон? Хто це? Терланд, це дурня. Лофтус Чік, окей! Непогано! Так, не супер. Так, я не радію прям, пф, але... Як і просили, картка, за яку можна грати, який з високою долею імовірності отримує два апгрейди. Робінсон не quick sell, Рафа, Кану, Ерлінг Халанд, Фодора насипала. Чат, я вважаю, це гарний пак. Лофтус триста тридцять, купа Фодору, і ще й Тоц, і ще й Робінсон. Непогано. Не ідеально ще раз, але непогано. Ще й Альбер Бензема, Куртуа, Родрі в дублікатах.